І якщо кожен
З нагоди відзначення Дня толерантності Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ» разом із відділом у справах сім'ї та молоді провели засідання дискусійного клубу «Власна думка» на тему «Право на ім'я. Я толерантність», у рамках якого був проведений конкурс «Толерантність очима молоді».
Найголовніше, що ми хотіли показати у ході конкурсу соціального відео «Толерантність очима молоді», це те, що в підростаючого покоління є альтернатива проявити свої здібності і таланти. І таким чином ми можемо побачити, що, не маючи професійної відеокамери чи то фотоапарату, можна робити відеоролики соціального спрямування, і таким чином ці відеоролики будуть пропагувати такі людські цінності, як рівноправ'я, толерантність, як добро і повага.
На засіданні були присутні директор Центру соціальної служби сім'ї та молоді Юрій Кисляк, голова Полтавської обласної молодіжної громадської організації «Твій світ» Олександр Чепур, начальник відділу у справах сім'ї та молоді Світлана Скиба, спеціаліст відділу у справах сім'ї та молоді Тетяна Підпала та громадський діяч Сергій Корнієнко. Школярам та студентам розповідали, якими правилами вони володіють, що офіційно прописані в преамбулі Конвенції О О Н про права дитини, які класифікували як права про мене, не знущайтеся наді мною, я маю власну думку та право спеціальних потреб. Крім цього, висвітлили поняття толерантності як особливої якості кожної людини. Також молоді було запропоновано відповісти на такі запитання, як «Чи толерантні ви» та «Чи толерантні до вас», в ході яких вони висловлювали власну думку. У кінці засідання школярами та студентами було представлено чотири відеоролики, де кожна з груп по-своєму розкрила своє бачення толерантності. Переможцями стали всі чотири відеоролики, які будуть транслюватися в ефірі телеканалу «Лубни».
Молодці усі, тому що кожен з вас старався, кожен з вас проявив е, свою доброту і показав проблематику, а головне і шляхи її вирішення. Кожне відео, воно унікальне по-своєму, і кожне відео несе свою оригінальність. Тому е, право на трансляцію на телеканалі Лубни я забираю усі ролики.
Ну, сама ідея виникла у нас під час того, як ми проводили тренінги літом. Вирішили, що це буде найбільш таким правильним, найбільш, ну, доцільним, ну, зробити відео толерантності. І, ну, було їх знімати досить весело, цікаво. Це було, ну, не важко, це було дуже цікаво. Нас перед цим вже навчили, як їх знімати правильно, ну, майстерство їх знімання, це як, як розмовляти, як подати взагалі тему, ну, що ми хочемо розкрити цим відео.
Надзвичайно приємно бачити стільки багато молоді, яка думає про своє майбутнє, яка розвивається, яка намагається мислити про те, яке буде наше завтра. Тому я думаю, з такими молодими людьми, з таким поколінням, яке зараз приходить, нашій країні бути.
Оксана Єфремова, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».